Вітаю! 19 липня, сезон полуниці 2025. Хочу зняти коротеньке відео, а саме по новинкам на моїх грядочках, сортах нейтрального світового дня. Чому знімаю саме зараз? Тому що в цьому році чітко вирішила, що навіть якщо я не буду мати саджанців, я спочатку досліджую сорт на його постійне плодоношення. Так як мала вже досвід в цьому році, <laughs> що сорти реми ідуть як нейтрали, а вони просто до сьогоднішнього дня не хочуть квітувати. Тобто зараз дивлюся, що має квіти, що має ягоду. І так буду дивитися до вересня. Звичайно, деякі вусики є, але це так, як поставити собі. Замовлень я не беру. Є група в Viber, приєднуйтесь, будь ласка, можете писати мені на Viber, я вас добавлю в групи. Все, що буде в надлишку короткого світового дня, нейтралів, все буде на продажі. Єдине, що ці сорти, скоріш за все, будуть досить пізно, скажімо так, тому що я маю все-таки подивитися. Мій канал з самого початку я планувала взагалі показувати чисто, які сорти у нас в Рівному добре себе поводять, смачні, які можна вирощувати для себе. Уже потім якби <laughs> почали замовляти саджанці, і таким чином я почала ставити стаканчики. Але в першу чергу це для мене саме опис, показ самих ягід і для саме північного регіону України. Тому що по південним регіонам є дуже багато інформації, а по північним його практично немає. Особливо на нейтральний світовий день. Тому я дивлюся сорти, я їх вивчаю, як вони себе поводять, дохнуть вони, чи вони в мене ростуть. Дивлюся, яке в них листя, чи мають вони ягоди, скажімо, на липень місяць, так? Дивлюсь, що ось він цвіте. Це Plared 1310R, це новий для мене сорт. Коштували ми його на початку, здається, там травень чи червень. Смак був такий не дуже, але все-таки треба подивитися, який в нього смак зараз. І саме більша проблема в тому, що я не розумію, якого кольору має бути ягода. Я то обриваю квітки, намагаюсь, але ви розумієте, от в такому кущі, в цьому лісі, і ще треба ті квітки знайти. Ось.
Ну, оці вже рвати не буду, вже хай достигають, щоб покуштувати, скажімо, там через скільки, через місяць чи через скільки. І ось такого ось ягода, я не знаю, достигша вона чи вона не достигша. Але у всякому разі я її обриваю. Це Plared 1310R. Як ви бачите, він постійного плодоношення. І візьмемо з собою на покуштувати. Ну, хоч сьогодні по новинкам, ну не можу не показати <laughs> Анію. Ну, кажуть, що в неї погане плодоношення. Маленьке плодоношення. В неї просто бувають оці перші ягідки такі карявенькі, розумієте? Але сказати, що це плодоношення маленьке, я б не сказала. Ось дивіться, це на одному кущі. Ось, яка ягода. Ну, не маленьке. Можливо, якісь ще більші є, я не знаю. Ну, ось така перша ягідка, бачите, буває карявенька. Але ж ягідка смачна. Ось таке плодоношення. Так, ну що, йдемо до новиночок. Так, сорт новий для мене, він не є новий, він, здається, взагалі голландської селекції. Amandine. У мене є гурмандін, а це Amandine. Ось така ягода. Сорт Amandine. Кущі просто здоровенніші. Квітують. Ось. Так, це не це. Ну, ось бачу. Так само он квітують на цих, на розеточках. Так що, так, все, не зупиняюся, бо зараз як почну по всіх останніх ходити. <laughs> Так, і у нас Plared, той, що був дуже смачний, 15107. Так, де ж то тут поставити? Ось теж, бачите, я не знаю, якого кольору вона має бути та ягода. Боюсь взяти, щоб була зелена, і сказати про ягоду щось не таке. Ось така вона. Ось. Ну, здоровенніша ягода, звичайно. Ви подивіться, яка ягода. Так само він квітує на, ось вам покажу, на вусиках. Бачите? Ну, зараз я вкорінюю для себе і буду дивитися, як воно буде потім. Так, ну ось такі ягідки. Ну, все-таки, напевно, 13 100 10R я зірвала. Ну, вона якась світліша. Видно. Так, де ж це так прилаштуватися, щоб і сонце не падало. Ось тут прилаштуюсь.
Так, а я ж брала з собою ножик. А де ножик діла? Ось ножик. Взяла. Ну, щоб не гризти. Так, вибачаюсь. Так, ну що, почнемо з цієї ягідки. Ось така вона всередині. Світла. Вона, здається, і була світла. Plared 13.10R. По запаху слабенький полуничний. Коштую. Кисло-солодкий смак. Досить щільна до транспортування. Всередині м'якесенька. Хто полюбляє не дуже солодкі сорти, навіть на сьогоднішній день можна її споживати і можна її пропонувати на продаж. Вчора в нас на базарі ціна була 280 гривень кілограм. Ну, я впевнена, що це не така ягода була. Так, я не попутала. Так, це 15, 107. А це у нас Амандін. Ну що, коштує Амандін. Амандін я купувала раза 3 чи 4, як і гурмандін. <laughs> І навіть не знімала в оглядах, бо я розуміла, що це зовсім не та ягода, яка є в описі. Тому що і гурмандін, і амандін, якщо я не помиляюсь, це голландська селекція. А те, що в мене виростало, це якісь такі зернята від полуниці. Тверде, кисле і недобре. Так що багато чого я викорчовую, навіть не знімаю, бо я бачу, що це пересорт. Ну, не буду ж я це знімати і показувати вам. Ось така вона всередині. Амандін. Запах звичайний полуничний, легкий, я б сказала. По щільності транспортабельна, поїде на дистанції і теж, я б сказала, кисло-солодка. Але врахуйте, що я полюбляю просто дуже солодкі сорти. Тому для мене кисло-солодке, для когось може бути це взагалі мед. Я висловлюю чисто свою думку. Я б таку ягоду їла. Вона мені подобається. Вона не однотонна якась, так, є в неї там якісь присмаки зараз. Така полуниця Вишня, черевишня, щось таке, так? Ну, не те, що якби просто от щось одне. Дуже приємна ягода. Ну і що? 15107, Plared 15107. Як і попередні сорти, досить щільненька, але все рівно трішки, трішки м'якша, ніж ті, поверху, по крайній мірі. Ось така всередині. Буду коштувати. Теж є кислинка в самому кінці. В червні вона була солодша. Може, тому що в нас ідуть дощі практично кожен день. Але вона має ще більш насиченіший, ніж ті, аромат. Якби я обирала особисто для себе, я б обрала ось цю Plared 15107. Соковита. Класна полуниця. В середині літа побачу, яка вона на осінь. Ви бачите, скільки я обриваю до сих пір квіток, щоб взяти вусики її собі розмножити. І буду коштувати її, так само робити або коротенькі на хвилину відео, або ось такі огляди. Якщо вам подобається, ставте лайк. Це буде все-таки підтримка для мене. Так, я б могла і так покуштувати. А так я хочу і вам якусь інформацію надати. І досить вона велика. Це такий претендент лишитися в мене надовго. Гарних всім врожаїв. Все буде Україна. Дякую.